Пізнати місто без допомоги екскурсовода. В Івано-Франківську невдовзі з'являться спеціальні аудіотури для самостійних мандрівників. Маршрути, що їх можна буде з легкістю здолати за годину, записали одразу п'ятьма мовами в рамках транскордонного проекту розвитку туризму та дібрали для кожної екскурсії актуальні теми: «Франківськ для закоханих» і «Загадковий», кожну станцію якого супроводжуватимуть і не лише корисною інформацією чи історичними довідками, але й цікавими легендами.
Кожна будівля практично, кожен камінь у нас дихає історією. Наша епоха польська – це 330 років, 150 років Австро-Угорщини. Це вже є ціла епоха. І кожен камінь має свою історію. Якщо дуже бути таким цікавим, зацікавленим, то можна дізнатися про кожну нашу споруду, має якусь окремічну легенду, якийсь цікавий випадок.
Не лише почути, але й побачити. Поряд із аудіосупроводом у правильному напрямку туристів спрямовуватимуть ще й вказівники таблицями та пілонами. Щоб усі ці елементи вдало вписалися в архітектуру європейського міста, їх розробили згідно закордонної практики, брунатного кольору із ненав'язливим наповненням та виконанням. Загалом у центральній частині міста по шляху екскурсій встановлять 60 таких показчиків.
Ці аудіотури, вони ж ведуть нас якимись об'єктами крок за кроком. І щоб це було наочно легко і просто робити, то екскурсії для індивідуальних туристів, які зможуть винаймати плеєри, де будуть записані ці аудіоекскурсії, будуть супроводжуватися ще мапами, такими роздрукованими. І друга це складова – це якраз оці знаки. Це дуже проста річ, але вона дуже необхідна. Це є в багатьох містах, практично в всіх європейських містах і в великих містах України. Інформація подається українською і англійською мовою.
Де саме розташують офіс, в якому охочим роздаватимуть аудіоплеєри, керівники проекту наразі ще не визначилися. На відміну від кількості пристроїв, їх має бути близько 80. Спочатку обладнання орендуватимуть безкоштовно. Завершити даний проект ініціатори обіцяють у січні наступного року.